Ще сьогодні хочу з вами поговорити, відповісти ще на одне питання. Воно стосується, які періоди вашої трудової діяльності, тобто вашого заробітку, коли ви його отримували, розмір вашої заробітної плати буде вам врахований при призначенні вам пенсії, тому що це теж одне дуже таке важливе питання, яке цікавить багатьох пенсіонерів. Дивіться, є дуже багато моментів, на які потрібно звертати увагу. По-перше, це те, що я хочу нагадати, що починаючи з 1 липня 2000 року всі дані про ваші заробітки, якщо ви або за вас ваш роботодавець сплачував належним чином страхові внески в пенсійний фонд, вся ця інформація міститься в органах Пенсійного фонду України. Тобто після 1 липня 2000 року вам не потрібно брати ніяких додаткових довідок про заробітну плату. Це тільки стосується тих випадків, ну, якщо там щось, якісь є розбіжності і незрозумілості. А так, органи пенсійного фонду, якщо роботодавець належним чином виконував на себе, на нього покладений обов'язок, то всі ці дані про ваш розмір вашої заробітної плати органи пенсійного фонду і так бачать. До 1 липня 2000 року ми розбирали з вами це питання. Ви маєте право за власним бажанням подавати довідку про заробітну плату, коли ви хочете. Ви можете подати таких довідок декілька. Єдина умова є, що має бути підряд ваша трудова діяльність 60 календарних місяців. Це може бути з одного місця роботи, може бути з декількох місць роботи, коли невеликі є перериви. Ви звільнилися і знову вийшли на роботу, тоді можете подати таких довідок декілька. Якщо ваш страховий стаж з 1 липня 2000 року становить менше 60 місяців, тобто менше 5 років, то таку довідку про заробітну плату слід надавати обов'язково для того, щоб вам порахували пенсію. Також я хочу нагадати, щоб ви не забували, що невигідні періоди вашої трудової діяльності, є таке поняття, як оптимізація заробітку, їх теж можна і потрібно виключати, якщо вони негативно впливають на розмір вашої пенсії, тобто якщо вони її зменшують. Якщо ви довідку, наприклад, про заробітну плату не встигли подати до 1 2000 року, не встигли її подати під час звернення в пенсійний фонд, ви можете цю довідку потім донести. Якщо ви її донесете з періоду вами досягнення пенсійного віку протягом 3 місяців з цього періоду, то в такому випадку вам і зарахують цю довідку, починаючи з дати досягнення вами пенсійного віку. Якщо ж там пройшов, наприклад, рік, ви згадали, що є така можливість, можна взяти довідку про заробітну плату, ви її маєте право в будь-який момент подати в органи пенсійного фонду, і пенсійний фонд має її порахувати і сказати, як ця довідка впливає на ваш розмір пенсії. Так само дуже багато часто є таких моментів, що ви переживаєте, що пенсія вам може бути зменшена. Я хочу нагадувати, що немає таких підстав, відповідно до яких вам пенсійний фонд, я маю на увазі стосовно довідки про заробітну плату, взагалі розмір пенсії не може бути зменшений пенсіонеру. Це, ну, вже там якісь мають такі бути виняткові. Тобто ви випадки, ви маєте взагалі не хвилюватися. Ви принесли довідку про заробітну плату до 1 липня 2000 року, її порахували і подивилися, і сказали вам, так, вигідно її включати до вашої пенсійної справи, ні, не вигідно. Тобто не хвилюйтеся, що вам можуть зменшити на підставі цього розмір пенсії, бо цього не мають права робити, і це не передбачено чинним законодавством України. Також ще, якщо у період з 1 липня 2000 року по 31 грудня 2016 року в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування відсутні відомості, необхідні для призначення пенсії військовослужбовцям, це не стосується військовослужбовців строковиків, далі поліцейських особів рядового і начальницького складу, то заробітна плата буде обчислюватися на підставі довідки про нараховані суми грошового забезпечення та сплачені страхові внески. Тому ви маєте розуміти, що ви теж можете прораховувати, до чого я говорю цю інформацію, декілька варіантів, свій розмір пенсії для того, щоб обирати в першу чергу для себе найвигідніший, там, де буде найбільший розмір пенсії. Не соромтесь перепитати, уточнити, якийсь період прибрати, який може негативно впливати на ваш розмір пенсії.